Вітаю, мене звати Чернов Андрій, я сценарист. Іноді режисер, іноді актор. Частіше сценарист. Я пишу сценарій для дитячих роликів на майданчику YouTube. Нас дивляться по всьому світу. До цього я виступав на сцені, це КВН, Ліга сміху, трошечки стендапу було. Я зрозумів, що дуже класний спосіб соціалізуватися через гумор, <laughs> коли ти змушуєш людей сміятися з того, що ти робиш. Я розумію, що я не можу просто так сидіти, і мені треба щось робити в підтримку армії. Насправді я себе трошечки корю за це, я не розумію, чому я так себе поводив. Перший рік війни в мене навіть не було бажання переходити на українську, в мене не було бажання відкривати якісь допоміжні баночки. Мені здавалося, що хтось це робить, я буду просто донатити, цього достатньо. Потім, коли ти починаєш вивчати історію, коли ти починаєш слухати думки інших людей, коли в тебе в голову вже входить не російська імперська пропаганда, а щось <laughs> українське, тобі стає набагато цікавіше жити в цій країні, і тобі хочеться підтримати її. І в кожного з нас є якісь рідні, які служать, і не знаю, в перші часи так, я дізнався, що мій троюрідний брат служить, і він якраз на той момент перебував біля нашого міста, і ми одразу такі, так, треба щось зібрати для нього, передати, і дійсно так і сталося. І після цього ти відчуваєш, що ти хоч щось робиш, і це непогано. А потім з кожним разом ти починаєш думати, що ти робиш замало. Ти робиш замало. Як пройшов мій останній збір? У мене була мета 10 тисяч, звичайнісінька мета для того, щоб відкрити баночку. Але попередній збір був на 20 тисяч, і мені, чесно кажучи, було складно. До цього вони як мінімум там за тиждень збиралися, а тут він був довжиною десь місяць, і мені здавалося, що все, я вже ніколи не закрию. Тому коли відкривав наступний збір, я вже подумав, що треба робити якийсь контент, тому що, на жаль, вже не працює. Просто відкрив і вони скидують. Що я вирішив зробити? Я згадав, що <laughs> люблю танцювати.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me high. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock.
Просто вписав за донат, такий-то, такий-то, там скільки було, від 120 гривень. Ну, там кидали більше. Роблю танець в інстаграмчику спеціально для вас під пісеньку, що асоціюється з вами.
От так і пішло. Дуже багато запитів, дуже багато танців треба було придумати. І коли вже почали закінчуватися ідеї, закінчуватися <laughs> хореографічні постановки, я такий, ну, в мене на роботі є костюмерка, <laughs> почну діставати звідти костюми. Дуже багато способів є, які може кожен використати для того, щоб зібрати. Як мінімум, це просто відкрити баночку, а потім зрозуміти, що робити далі. У кожного є якийсь талант, який він може добре робити. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює. Наступний <laughs> свій збір я вже от скоро відкриваю. Буду показувати фокус, тільки я вже тепер ціну поставлю вище, тому що <laughs> було складно минулого разу, дуже багато запитів, дуже багато танців. От. Тому я запрошую кожного відкривати баночку і робити все можливе та неможливе для того, щоб закрити ці збори. Це важливо. Де я зараз працюю, там дуже багато стильних кльових людей. І ти просто бачиш ці референси і такий, ну це можна спробувати. А, ну і Сешка. <laughs> Сешка тобі дає можливість пробувати на собі все, що завгодно, не витрачаючи на це багато грошей. Просто такий, ну це можна спробувати вдягнути. Якщо не сподобається, не страшно, не багато грошей витратив. Справжній я. Справжній. <laughs> Справжній я. Я ніколи, ніколи нікому не покажу, який я справжній. Ніколи так яскраво, як на відео в інстаграмі, не як в житті. В житті, от, можете побачити, я живу один, приходжу сюди, сумую. <laughs>
Світла нема.
Ні, насправді десь там щось заліпав, якісь відосики, якусь роботу працюю і так і проводжу час після роботи. Або десь гуляю. Доволі затишно все виглядає тут, не те, щоб яскраво. Мені дуже подобається ця квартирка, вона мене заспокоює, я тут почуваю себе в безпеці.
А про що ти мрієш?
Не знаю, думки про те, мрії про те, що закінчиться скоро війна, я собі в голову не пускаю, тому що чим менше віриш в те, що це станеться скоро, тим менше розчаровуєшся. Тому дуже складно мати мрії якісь, особисто мені в даний період мого життя, тому що та такий стан якийсь душевний, психологічний, з цим складно. Не знаєш, що буде завтра, не знаєш, що буде через тиждень, дуже складно щось планувати, тому і мрії складно вибудовувати.
Що б ти перше зробив після перемоги? Ось.
Випіть пиво в Криму. <laughs> Та ні, насправді в Карпати поїхати, там чудово. Піднятися на Петрос, Говерлу ще раз, або якийсь Піп Іван Чорногірський, там я ще не був. В принципі, це і зараз можна зробити, але хочеться отак от з повністю чистою душею, думками в майбутнє, побути там, наодинці з собою, з природою, і там поблукати в своїх думках. Серед гір, серед цих просторів природних, українських Карпат. Там чудово. Це найкраще місце в Україні. Мені подобається, що я знаходжуся в тому соціумі, який багатьма думками дуже схожий на мене, і ми бачимо майбутнє якимось <laughs> приємним, без всіляких совєтських приколів, без цих вулиць совєтської армії і там, не знаю, Карла Маркса. Мені здається, це все треба забувати. Треба якось рухати культуру в місті, допомагати місцевим творчим людям проявляти себе. Так само, як і музика, і стендап, і фото, і, не знаю, живопис. Тут дуже багато у нас є талановитих людей, дійсно. Що таке ватник для мене? Ну, по-перше, це та людина, яка захищає імперські наративи, що тут започаткувалися, затрималися в цьому місці. Це любов до Пушкіна, любов до Катерини, любов до російської мови, нерозуміння того, що нам необхідно українізуватися для того, щоб наша культура, наша нація ставала більш міцною. Ви подивіться просто як мінімум на YouTube український, який отримав розвиток спочатку повномасштабної, коли ми просто почали закривати, ну не те, щоб закривати, ми перестали дивитися російське, тому що від цього було огидно, і ти потрошки розумієш, що таким чином ти навіть даєш їм можливість заробляти на своїх переглядах. І просто відмовившись від цього, ти знаходиш величезну кількість митців, що творять українською, живуть тут і дають нам дуже кльовий контент.
І так само можна казати і про все інше. Тому такі штуки потрошки-потрошки вони дають заявляти Україні про себе навіть всередині кожного міста, а потім вже і трошки вище і вище. Щоб я просто не жалівся, в мене є пропозиції, як можна робити це місто цікавішим. Згадайте, наприклад, подію знесення пам'ятника Катерині, і скільки було слів сказано на цю тему, що треба захищати, або треба зносити, прибрати. Мені подобається позбавлення всього російського в цьому місті. І моя пропозиція була на той момент, що можна було б кльово зробити з тим пам'ятником, куди його прибрати. Мені здається, треба оті всі російські пам'ятники, що у нас є, і Пушкіних всіляких, треба взяти і опустити на дно Чорного моря, зробивши таким чином величезний підводний музей скульптуру. По-перше, це красиво. По-друге, це те саме місце, де повинно бути все це російське, на самому дні Чорного моря. Це дуже символічно. І в мирні часи це було б дуже доброю туристичною точкою.
Одеса з однієї С. Не з трьома. І, чесно кажучи, якийсь такий позитивний погляд на майбутнє, він дуже допомагає рухатись вперед. Мені особисто, тому що я не знаю, як жити там, де ти живеш, без віри в те, що в майбутньому стане краще. І як мінімум зі своєї сторони, навколо свого життя, намагатися зробити щось краще, ну, воно покращує тебе, твоє життя повністю. Загалом, ну, віра в добре майбутнє допомагає мені рухатись вперед і виходить піднімати настрій і повертати віру в добре майбутнє людям. Головне не зупинятись, головне не зупинятись.